Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ось ви знову разом з нами на вечірній казочці.
Здоровенькі були, друзі!
Привіт, привіт, малята! Мурмяу!
Даринко, Кицику, ви знаєте, я б зараз казочку перед сном послухала б.
Юлю, то ми з Кициком саме сьогодні підготували для тебе та для наших малят українську народну казку «Дві хлібини та три поради».
О, та це чудово!
А можна я перший почну її розповідати? Га?
Звичайно, Кицику.
Жив собі якось був один молодий хлопець, але він був бідний, а сам закохався у багату дівчину. Уявляєте? Стоять вони, розмовляють. Він каже: я тебе кохаю, але ми не зможемо з тобою одружитися, тому що я бідний, а ти багата, і твій батько ніколи не захоче тебе віддати за мене. А вона каже: а я тебе теж кохаю, я попрошу батька, і він точно погодиться. А батькові цей хлопець сподобався, і він вирішив їх одружити. От вони одружилися, народився в них син, і було багато-багато щастя в них. Жили вони дружно-дружно, а? Уявляєте?
О, то це чудово. І навіть покохати один одного не завадило те, що чоловік був бідний, а дівчина багата.
Угу. Ну, правильно, але ви слухайте, що далі було.
Так.
От одного разу повернувся з роботи цей парубок, попросив жінку, щоб вона приготувала йому вечерю. А вона йому каже: ти що, я тобі служниця чи що? Візьми сам собі і приготуй. Ти що, забув, як ти прийшов до нас бідний-бідний? Ох, тоді засмутився цей хлопець, зібрав свої речі і пішов. Думає, не буду я тут жити, піду краще гроші заробляти сам, щоб мене не казали мені, що я бідний, а вона багата. А?
Не таке те кохання було і сильне. А ось слухайте, що ж було далі.
Угу.
Працював чоловік чесно, полюбили його і дідусь, і бабуся, як рідного сина. Та сумував наймит, бо дружина і синочок не забувалися. Минали роки, і настав день, коли чоловік подякував господарям за добро і зібрався в дорогу. Старенький попросив дружину, щоб спекла дві хлібини. А потім узяв одну паляницю, надрізав, вибрав м'якушку, непомітно насипав у порожнину золотих монет і поклав на дно торби зі словами: «Цю паляницю дістанеш уже вдома, а верхню можеш їсти дорогою. Ти чесно служив, тому даю тобі дві хлібини і три поради».
Коли побачиш, як хтось сперечається, не втручайся. Якщо хтось опиниться в біді, допоможи. А коли розгніваєшся і захочеш вчинити щось погане, не поспішай. Чоловік подякував і пішов. Минав одне село, а там жінки сваряться. Згадав мандрівник дідову пораду й пішов далі. Біля лісу побачив хлопця, який ніяк не міг витягти воза з канави. Допоміг парубкові, та й той пригостив смачними яблучками, ще й підвіз трохи. Знову чоловікові дідова порада й в нагоді стала. Повернувся до рідного села. Підійшов до хати, зазирнув у вікно, дружина обід на стіл подає, якогось парубка пригощає, та й ніжно всміхається, що чоловік ледве втримався, щоб не загрюкати в шибку. Згадавши третю пораду діда, подумав: виконав дві, треба дотримуватись і останньої. Тому спокійно постукав у двері й увійшов до оселі. Щойно переступив поріг, як дружина підбігла і ухопилася в обійми. «Синку, батько повернувся!» – вигукнула радісно. Парубок теж пригорнувся. Ото було щастя! «Чому ти нас залишив?» – за обідом запитала дружина в коханого. «Хотів заробити грошей, а приніс мудрість і паляницю. Скуштуйте ж мого хліба». Дістав із торби гостинець, ледве надрізав, як із нього посипалось золото. Зрозумів чоловік, як добрий дідусь віддячив за чесну працю.
Так, це чудова казка.
І мені дуже сподобалось.
Так, і якщо робиш добро, то добром і повертається.
Так, Юлю. А зараз давайте разом з малятками переглянемо мультик.
Дивимось мультик, друзі.
Ура, ура! Мультик! Мурмяу!
Доброе утро. Пора вставать. Ку-ку. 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 Ку-ку.
Машенька, сходи, пожалуйста, в булочную.
Я бы сходила, бабушка. Да вот ножки мои, они не хотят идти.
А разве ты не хозяйка своих ног?
Да, я не хозяйка своих ног.
Уж я сама схожу в булочную, а ты, Машенька, вымой чашки.
Я бы вымыла чашки. Да вот ручки мои не хотят.
А ты разве не хозяйка своих рук?
Да, я не хозяйка своих рук.
Ах, ах, как можно говорить такие вещи? Теперь все будет очень-очень нехорошо.
Ой, варенье! Ой, что такое? Что такое? Ой, что такое? Ой, ой, куда я иду? Ой, что такое? Ой, какая гадость! Гадость, горько, фу, фу. Фу. Что же теперь будет? Значит, я теперь не хозяйка своих рук и ног. Ой, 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 что такое? Ой, ой, тап, тап, тап.
Ой, дедушка, сегодня со мной такое случилось. Дедушка, дедушка, я не виновата. Дедушка, я не виновата. Это не я, это не я. Дедушка, я не хочу, я не хочу. Возьмите, возьмите свои яблоки, возьмите. Ноги, куда вы? Эй, руки, руки, что вы делаете? Ноги, ноги, стойте, стойте! Я не хочу, я не хочу!
Ку-ку! Вот так история. Какой ужас!
Эй, девочка, девочка, ты куда? Девочка, зачем ты? Эй, постой! Постой! Постой!
Який чудовий мультик. А ви знаєте, треба бути обережними із своїми бажаннями.
Так, кицику, і насамперед не потрібно бути лінивими, а навпаки, допомагати своїм мамам, татусям, дідусям і бабусям.
Так, а я, наприклад, допомагаю своїй мамі, і коли приїжджаю до бабусі, то й бабусі допомагаю.
Яка ж ти молодчинка, Юлю! І наші малята також всі будуть розумничками, будуть слухатися старших і допомагатимуть їм. Ну а наша програма дійшла вже кінця, тож вам пора спадки.
На добраніч, друзі!
Бувайте, бувайте, малята! Зустрінемося з вами о цій же порі завтра. Мяу!